Всім доброго здоров'я! Сьогодні готуємо просту, але тим не менш цікаву страву – фаршировану картоплю, запечену в духовці. Перш за все, гарненько вимиваємо картопельку, кладемо її на окремі шматочки фольги, наливаємо потрішки олії, додаємо солі, чорного меленого перцю, можна сіль, олію, перець змішати і занурити в цю суміш картоплю. І загорнути ось так у фольгу. Духовку розігріваємо до 180 градусів заздалегідь. Викладаємо картопельку у форму, в якій будемо запікати, і в духовку на 1 годину. Тим часом готуємо начинку. У мене, наприклад, варене м'ясо і перекручене. Можна взяти ковбасу, копчену курку. Нарізаємо зелень, натираємо сир, викладаємо все в глибоку миску. Тим часом картопелька гарненько стушилася у духовці. Виймаємо її з фольги, даємо трішки охолонути. Розрізаємо навпіл. Додаємо до нашої начинки приправу до картоплі, чорний мелений перець та часник сухий. Робимо заглиблення в картоплі, яка трішки охолонула. Заглиблення можна робити будь-якої форми, більше або менше, по вашому бажанню. Додаємо трішки картоплі до нашої начинки та сметанку. Гарненько перемішуємо. Замість сметанки можна взяти також майонез. Змащуємо олією форму, викладаємо картоплю та начиняємо її. Зверху притрушуємо твердим сиром. От і все. Відправляємо в духовку, яка розігріта до 180 градусів на 15 хвилин. Картопля готова. Готуйте та смакуйте. Приємного всім апетиту! Миру, добра, здоров'я та благополуччя. А головне, бережіть себе. Щира вдячність за перегляд. До нових зустрічей на каналі. Все буде Україна!